Вже декілька років поспіль Дергачівський районний будинок культури збирає всіх на традиційний різдвяний бал, в якому приймають участь дитячі колективи районного будинку культури. І ми хотіли б усіх вас поздоровити ще раз з Новим роком, Різдвом Христовим та з усіма різдвяними святами. Нехай вам щастить мира, добра і злагоди.
Новорічні свята непомітно затягують нас у свою круговерть. Не счуєшся, як вони починаються і як швидко закінчуються. Промайнула новорічна ніч, а за нею Різдво і Новий рік за старим стилем. Коли ввечері ходять маланки, а зранку бадьорі хлопчаки посівають, бажаючи усім здоров'я, щастя, миру та злагоди.
Дорогие друзья, мы рады всех вас видеть на рождественском балу.
Напередодні старого Нового року у районному будинку культури відбувся традиційний різдвяний бал. А з чим насамперед асоціюються бали? Звісно ж, з неповторним чаруючим вальсом, з якого й розпочалися виступи талановитих вихованців РБК. Серед розмаїття талантів знайшлося місце кожному. На глядачів чекали і танцювальні номери, і вокальні виступи, і гра на різних музичних інструментах, і виступ справжнього рок-бенду. А веселий Дід Мороз-ведучий не давав сумувати глядачам у залі, наполіг на сидячому танці. Усі присутні з запалом танцювали разом з веселим Дідом Морозом і натхненно аплодували колективам, які вкладали у свої номері на сцені усю душу.
С Новым годом!
Развешаны на елке топ-топ, игрушки закружили хороводом тик-так. Часики идут, а стрелки носики бегут страну поздравить с Новым годом. Тик-так, часики идут, а стрелки носики бегут страну поздравить с Новым годом.
Мама, мне ведь больше не надо. Мама, только не грусти и меня за все, мамочка, прости. Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь мне подарила мамочка моя. Больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь Большего не надо, мама, только не грусти. И меня за все, мамочка, прости.
Que fais-tu si ennuyé? Ni pour moi, c'est l'époque rêvée, soit en arrière le passé, jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yéyé, ni classique, laisse-moi danser, ma musique préférée. Vive l'époque du swing. Voici.
Из сугроба возник, вместо носа длинная морковка. Снега, снега, снеговик, быстро к холоду привык, и в снежки играет с нами ловко. Вместо шапочки ведрышко, а в руке метла. Снег искрится на солнышке, к нам зима пришла. Есть он будет очень рад, Сто мороженых подряд, и ему не страшен грипп и бронхит. Снега, снега, снеговик, из сугроба вдруг возник. Вместо носа длинная морковка. Снега, снега, снеговик, быстро к холоду привык. И в снежки играет с нами ловко. Вместо шапочки ведрышко, а в руке метла. Снег искрится на солнышке, к нам зима пришла.
Когда приходит год молодой, а старый уходит вдаль, давно свершится мечте любой, такая уже на ночь. Затихнет все и замрет вокруг в преддверии новых дней. И обернется снежинка вдруг жар-птицей в руке твоей. Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. Если снежинка не растает, твоей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют.
Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, на-на-на-на, гей, на-на-на-на-на, гей, на-на-на-на, гей, на-на-на, гей, на-на-на-на, гей, на-на-на-на-на, гей, на-на-на-на, гей, на-на-на.
С праздниками вас! С Рождеством! С Новым Новым годом! Счастья, здоровья, а главное мира и спокойствия. Любите и будьте любимы! С Новым годом!
Посмішками на обличчях залишали глядачі затишну залу будинку культури. Різдвяний бал зарядив усіх гарним настроєм і позитивом ще на багато днів наперед. Дарина Хижняк, Vitalii Hryshyn, Вісті Дергачівщини.